Ціна 438 гривень. Давайте подивимось. Він такий не дуже щільний, але і не такий тонкий, як сорочковий джинс. Трошечки тягнеться. Ось така смужка. Він є у одному кольорі. Ось такий синьо-сірий з біленькою смужкою. Смужка така, ну, десь сантиметр шириною. Не дуже широка і не дуже вузька. Ось такий джинс. А ще один артикул, який ми маємо, коттон сорочка принт, артикул 764, бавовна 97%, еластан 3%, ширина 150 см, 120 грам на метр квадратний щільність і ціна 280 гривень. Дуже-дуже приємний до тіла. Тут відчувається саме ця віскозна м'якість, дуже гарно драпірується. Зараз модні такі костюми у пижамному стилі, широкі штанці та блуза на випуск з топом його носять, або ось такі пошити собі літні шортики на резиночці. Буде дуже гарно. З білим топом це буде прям огонь. Ось такий і трошечки інший колір схожий. Тут смужка вже потовще йде, також дуже приємний до тіла, тоненький. Хоча він і тонкий, він майже не світиться. Можна пошити з нього вироби доволі легко та швидко, тому що не потребує він підкладки. Ось такий також сіро-блакитний. Тут ми вже бачимо рівномірну смужку, однакової ширини білий та блакитний. Дуже приємний по відчуттю такий, як бавовна він відчувається, він не колить, тому що є деякі чутливі люди, яким льон покалює. Ось такий сіро-блакитний, більш яскравий синій. І дивіться, тут ще ось така смужечка з люрексом. Металік люрекс також дуже модний цього сезону. І бачите, не тільки у зимових костюмах це може бути, а й дуже благородно воно так виблискує, у літньому костюмі це може бути також. Ось такий з металіком. І давайте, раз ми дивимось металік, покажемо вам ще ось такий є у металіку. Тут сірий. Сірий і фон такий злегка бежевий, як молочний. Це також з металіком. Тут металік такий жовтуватий, як золотий.
Ось такі ще є у нас, а ще у нас є інший трошечки металік, трошечки інша смужка, більш широка. Також дуже гарний такий золотий. Цей вже більш прозорий, але теж не можна сказати, що він прям світиться. І не дуже сильно мнеться. Так, і ось цей ще є. Скільки у нас тут? 4 кольори у нас є з металіком. Також сірий, але інший, сіро-блакитний такий. І тут також золотистий металік.
А вот очень тоже мягкая.
Ще є ось такі, це вже без металіку, це все один артикул. І бачите, яке різноманіття у одному артикулі ми маємо. Рівномірна смужка, синій та білий. Ось такий ще є, сірий з білим. Тут ми бачимо таке потовщення типове для льону. Так. І ще один у нас артикул, це льон смужка. Ні, це той самий артикул. Тут інший принт, широка-широка смужка і тоненька біленька смужка. Також такий сіро-блакитний джинсовий колір. Ось такі льони ми маємо. Нагадаю, що це був льон смужка, артикул 368. Давайте дивитись далі. Один з лідерів наших продажів – це шовк Armani. І Armani виділили один окремий артикул на смужку. І він називається ARMANI шовк смужка 2584. Його склад: поліестер 97%, еластан 3%, ширина 150 см, щільність 110 грам на метр квадратний і ціна 240 гривень. Давайте подивимось, які є кольори. Ось такий блідо-блідо-блідо-рожевий і бусковий.
Якщо вам цікаво, які взагалі є принти, ви можете передивитись. Нещодавно у нас був ефір, там ми показували безліч принтів Armani. Ось такий. Такий молочний з блакитним. Буде дуже трендові штани з такого кольору, з такого шовку. Більш широка смужка, біло і такий джинсовий блакитний колір. Блідо-блакитний і більш насичений блакитний. Ось такий молочний і бежевий, також дуже гарний, нюдовий такий відтінок. Ось така класика, сірий і рожевий поєднання. І ось такий яскравий фуксія або малиновий і блідорожевий. Дуже трендові кольори цього року, рожевий також у різних відтіночках. Це був у нас шовк Armani. Далі покажемо вам коттон-сорочка, смужка, артикул 2576, бавовна 70% у складу, поліестра 30%, ширина 150, щільність 135 грам на метр квадратний і ціна 300 гривень. Така вона, ця бавовна, доволі щільна. Буде дуже гарна ця тканина у літніх піджаках, таких без підкладки, бо вона така, ну, дуже добре тримає форму. Або якісь спідниці, які потребують також форму тримати. Ну, звісно, що брюки будуть дуже гарні з такої тканини. Дивіться, можна пошити як собі такі штани, так і чоловіку, тому що принт такий універсальний. Більш пісочний колір з сіренькою тоненькою полосочкою. Синій дуже гарний. От дивіться, наприклад, пошити з такої тканини собі сарафан і носити його з білою футболкою буде надзвичайно красиво. І з біленькими кедами буде дуже гарно.
Ще ось такий є, такий бежево-кофейний, чи вже горчицю більше, з біленькою смужкою. І ось такий сірий. Якщо ви не любите сірий колір, він вам здається якимось нудним чи таким стареньким, як у діда піджак, то можна розбавити його яскравим поясом, наприклад, ось такі штани з червоним або жовтим поясом, і він вже заграє зовсім по-іншому. Вже не буде таким нудним і якимось непривабливим. Ось такий артикул. Далі штапель MUSLIN-Twill принт. Артикул 2591, віскоза 85%, нейлон 15%, ширина 140 см, щільність 135 грам на метр квадратний і ціна 280 гривень. Також представлений у різних варіаціях білої смужки. Бачимо такий бежево-кофейний, і смужечка така нерівномірна, наче біла, а на ній ще одна тоненька бежева смужка. І такий самий принт у чорному. Чорний, дивіться, який гарний. Буде дуже красиво, якщо доповнити його білими деталями. Наприклад, сукню і зробити до неї біленький комірець або манжети, або пояс білий. Буде дуже красиво. Ось такі ще біломолочний і така яскрава синя-блакитна смужечка. Смужка така сама, а кольори інші, і бачите, воно зовсім по-іншому виглядає. І ось такі ще є, молочний з бежевим. Бачите, вони як компаньйони, їх можна у одному виробі поєднувати. Наприклад, зробити отвороти на штанцях або манжети, або з однієї тканини зробити піджак, з іншої брюки. Тут вже як вам підкаже ваша фантазія, можна по-різному комбінувати. Далі у нас льон Parma смужка. Артикул 2503, льон 30%, віскоза 70%, ширина 140 см, щільність 140 грам на метр квадратний і ціна 330 гривень. Парма також виніс смужку у окремий артикул, в нього дуже багато різних тканин, і однотонна, і принтована, ви вже бачили ефіри наші з льонами. Ось дивіться, який гарний, неймовірний рожевий. Він такий холодний, дуже гарний колір, і по ньому йде тоненька біла смужка.
Він не світиться, спадає такими м'якими складками. Дуже гарно буде виглядати у штанах палаццо або довгих сукнях, довгих спідницях. Дуже гарно драпірується, і ці складочки, вони такі колом не стоять. Можна навіть зробити спідницю в складочку, буде також дуже красиво. Ось такий модний зараз колір сливи або баклажану, такий припилений, дуже благородний. І біла, а може трошечки сіренька смужка. Темно-темно-синій, майже чорний. І він такий, як меланжевий трошечки, з білою смужкою тоненькою. Так, ось це він же. Ще у нас є чорний з білим, і чорний також він трошечки меланжевий. Білий дуже гарний з сірим. Також можна чорний з білим цим поєднувати. Вони будуть дуже добре разом виглядати. Наступний артикул – це віскоза смужка. Тут у нас склад поліестер 50%, а 90%, віскоза 10%, ширина 150 см, щільність 160 грам на метр квадратний і 220 гривень він коштує. Давайте подивимось, що у нас з вами тут є. Ось така смужечка, бежевий з білим, і він такий трошечки, наче жатка йде. Не дуже зминається, чудово драпірується. Буде дуже гарно у довгих спідницях, сукнях, штанах. Ось така доволі незвична широчезна смужка. Тут десь сантиметра 3 в ній, 3,5. І білі тонкі смужечки йдуть. Чудовий бежевий колір. Ось така рівномірна смужка, білий з бежевим.
Більш тоненька смужка, також білий з бежевим, ще тоньше. Дивіться, який він гарний. Це просто насолода. Він не кусається, не світиться, дуже приємний до тіла. І ще тоньша смужка. Можна заморочитись і пошити собі, наприклад, сукню, у якій будуть 4 яруси, і у кожному ярусі смужка буде збільшуватися або зменшуватись. Тобто ви можете взяти у нас мінімальний відріз 30 см, наприклад, ось так буде перший ярус, потім, наприклад, ось такий, потім якось ось такий або ось такий, ось такий. І завершуємо. І буде дуже оригінально, якщо зробити таку сукню. Йдемо далі. Зараз покажемо вам ще смужечку. Тут у нас є сорочковий котон, артикул 449, бавовна 97%, 3% еластану, ширина 150 см, щільність 135 грам на метр квадратний і ціна 230 гривень. Він представлений у блакитно-синіх кольорах. Хоча тут ми бачимо клітинку, це теж такий же самий артикул. І ми бачимо смужки різних-різних відтінків. Ну, давайте будемо дивитись більш детально. Ось така широка сіра блакитна смужка, тоненька сіро-чорна смужка. Ось ця смужка така доволі цікава. Тут дрібна-дрібна смужка посередині йде. Різні кольори, тут і бежевий, і такий блакитний, сірий, це такий самий колір. Ось така ще є смужка, тут також посередині йде інший колір, такий блідо-блідо-рожевий. Це такий самий рулончик. Ось гарне таке поєднання слонова кістка та блакитний. Ось така блакитна смужка з білими полосами. Не показала вам тканину. Тканина приємно до тіла, не світиться. Мнеться, звісно, бо тут бавовни багато. Дуже гарно шиється, дуже гарно носиться. Ось така ще є смужка. Білий, трошечки молочний з блакитним. Ось така темно-синя з білим.
І ось така дрібна смужка, білий з синьо-сірий, такий джинсовий колір. І ще ось така ось є синьо-блакитна смужка. Ще один у нас сорочковий артикул, це котон поплін принт, 303 артикул, бавовна 95% у складу, еластан 5%. Щільність 130 грам на метр квадратний і коштує він 240 гривень. Тут ми вже бачимо іншу кольорову гаму, сірий та бежевий. Є ось така, ой, важкий рулон, ось така дрібна-дрібна смужечка, синьо такий сірий колір і білий. Трошечки крупніша бежева, бежево-сіра смужка. І ось така сіра смужка. Смужку можна поєднувати у різних напрямах, і буде дуже цікава у вас рубашка. І ще є ось така, білий з сірим. І ось така гарна бежева. Тут більш темно-коричнева така, а ось ця от така дуже приємна, нюдова смужечка у бежевих відтінках. І ще ось таку вам покажемо. Також сіро-бежевий такий колір, дуже гарний, дуже красиво. Зі смужки можна шити як собі, так і чоловіку, так і дітям. Це універсальний малюночок. І ще покажемо ось такі от. Тут вже смужка йде більш широка, тут десь сантиметр полтора. Також вона майже не світиться. Білий і темно-темно-синій. І така сама смужка, але у чорному кольорі. Ось така вона є. Можна скомбінувати, наприклад, білий з синім, яку ми ще не показали. Ось, наприклад, також можна сказати, що це смужка. Дивіться, смужка, і по ній йдуть маленькі-маленькі квіточки. Або ось такий варіант, також дуже цікавий. Смужка і по ній квіти. Тож варіантів дуже багато. Обирайте, який вам сподобався.
Дякую всім, хто був присутній на нашому ефірі. Сподіваємось на зворотній зв'язок. Пишіть нам, коментуйте, яка тканина вам сподобалась. Звертайтеся, обов'язково допоможемо вам придбати та надати консультацію, щоб ви пошили собі літній гардероб. Дякую всім, чекаємо вас наступного тижня. До побачення.